Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, місто Ужгород, житловий комплекс West Towers. Семиповерхівка, квартира номер 18, загальна площа 51 квадратний метр. Дану квартиру можна придбати за програмою єОселя, єВідновлення, а також за стандартним договором купівлі-продажу. Квартира складається з кухні-студії, відокремлена зона для кухні, панорамні вікна, як ви бачите. Далі житлова кімната з балконом та санвузол. Санвузол 6 квадратних метрів. Досить просторий і великий. В комплектацію квартири входить наступне: чистова стяжка підлоги, поштукатурено стіни кнауфом Ротбандом, майже всі, крім перестінків, як ви бачите. Також в комплект входить розводка траси до кондиціонеру, дві батареї на кухні, одна батарея в кімнаті. Далі електрокотел, розводка електрики, сантехніки та каналізації, водопостачання та каналізації, та бойлер в санвузлі. Це все входить у комплектацію. Як ви бачите, в санвузлі також розведено точки. Ось. І перейдемо вже до більш чіткого огляду. Вхідна зона досить простора, можна розплануватися як завгодно. При бажанні тут можна зробити гардеробну або ж залишити такий open space. Прямо по курсу панорамне вікно, вікна компанії Salamander, показує вид з вікна. Ось такі види з вікна. Дві батареї привіконник стоїть. Відокремлену кухонну зону. І, як ви бачите, тут місця достатньо, щоб собі розпланувати під свою потребу. Йдемо далі. Житлова кімната. В житловій кімнаті поштукатурено цю стіну і стіну біля вікна. Стоїть батарея, радіатор і розведено електрику. Відкриваю балкон, показую. Ось так виглядає балкон. Показую вид. Ось. Ось така квартира. В наявності є дві одинички під єОселю, є відновлення під стандартну купівлю та 4 двокімнатних квартири площею 70 квадратних метрів, майже 71 квадратний метр. Всім, кому було цікаво, пишіть, дзвоніть, залишаю номер в описі. Також всім бажаю Божого благословення, швидкої перемоги. Слава Україні!